Доброго вечора! Запрошую вас на наші виховні зустрічі. Сьогодні, двадцять другого листопаду, є Всесвітній день синів. Я для вас підготувала презентацію, на якою би хотіла показати, які сини, справжні сини нашої неньки України. Це дуже е, сучасна і історична презентація. Тож запрошую вас разом зі мною пізнайомитися з найкращими синами нашої батьківщини. Сини землі української. Я люблю свою Україну. Можна все на світі вибрати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Сини України. Дмитро Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний. Своє прізвисько Сагайдачний отримав від слова «сагайдак» – ковчан для стріл, бо вмів добре стріляти з лука. Очолював походи запоріжців на турецьку фортецю Варну у тисяча шістсот п'ятому році, на Кафу у тисяча шістсот шостому році, в Росію в тисяча шістсот сімнадцятому році, в Туреччину в тисяча шістсот двадцять першому році, під час яких здобув славу полководця. Казацьких полків Богдана Хмельницького та Івана Мазепи, Легіону січових стрільців Дмитра Вітовського, Української Галицької армії Мирона Тарнавського, армії Української Народної Республіки Симона Петлюри. десятого травня народився тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, а помер двадцять першого, двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Організації українських націоналістів Степана Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії Романа Шухевича, Сотень тисяч рядових українців, українців, які боролися проти німецьких заграбників, членів визвольного руху шестидесятників В'ячеслава Чорновола, учасників студентського голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І Небесна Сотня. Герої не вмирають. Молоді люди, які поклали власне життя за демократичні зміни в нашій рідній Україні. Небесна Сотня. Вічна пам'ять героям. Хвиля мовчання. Сьогодні, коли мою батьківщину розірває війна, я хочу вам показати образ, який я намалювала у квітню дві тисячі двадцять другого року. Це ангел України. Він зображений під образом юної дівчини. Вона вобрана в вишиванку, на якій червона, червоне та чорне візерунки. На груді у неї бронежилет, на голові вінок з маків, який символізує усіх наших загиблих синів України під час озброєного вторгнення на Україну рашистських окупантів. Її права щека у крові. Через те я хотіла показати, що вона зранена, але не здолана. Вона тримає меч вже двома руками над своєю головою, щоб оборонити Україну. За нею розвівається жовто-блакитний флаг.
Дівчина з усіх сторон охоплена вогнем, через що я хотіла показати, що ворог обстрілює мою батьківщину з усіх сторін. Але вона мужня, незломлена та переможна. Слава Богу за наших, за мужність наших синів України, захисників. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами. З нами Бог. Сьогодні наші захисники – це найкращі сини України. Вони сучасні герої, завдяки яким Україна є і буде. Вони захищають та боронують мою державу від російських загарбників та окупантів. Це найкращі сини України. Ми з вами живемо в Україні, тому повинні, повинні знати і шанувати історію, традиції і культуру нашої держави. І в цей нелегкий час, коли точаться бої на сході і півдні, на всій території України ми повинні бути справжніми патріотами, відстоювати єдність, суверенітет і незалежність України, а також її волю. Тож бажаю всім нам миру, спокою і світлого майбутнього, щоб усі сини були здорові, щоб усі сини повернулися до своїх матерів. Молюсь за тебе, моя Україна. Дякую вам за увагу і хочу побажати, щоб усі наші хлопці були справжніми синами своєї батьківщини і радо, е, приносили, приносили радість своїм матерям, батькам, вихователям, учителям та усій Україні. До побачення, до нашої наступної зустрічі!